Ми раді вітати в нашій студії Лесю Воронюк та Михайла Павлюка, організаторів Дня вишиванки. Доброго ранку. Всі буковинці та не тільки буковинці чекають 21 травня Дня вишиванки. Це особливий день для кожного, хто шанує своє рідне українське.
Так, безперечно, адже вишиванка є генетичним кодом кожного справжнього українця. Ми завжди на цьому наголошуємо.
А пам'ятаєте, з чого все почалося?
Це був 2007 рік. Перша Леся, ще тоді студентка факультету історії, політології, міжнародних відносин нашого Чернівецького університету, прийшла на пари у дуже гарній вишиванці і щиро закликала студентів, чому б нам щороку не приходити в робочий день в нашому національному вбранні, показати, що у нас є вишиванка від наших дідусів, прадідусів. Лесю підтримали всі і викладачі, а взагалі з 2008-го це стало загально чернівецьким святом, загально-буковинським. В 2009-2010 роках це взагалі набрало обрисів національного свята. Дуже приємно, що нам вдалося з колегами в 9-10 роках закликати інші області. Дуже приємно було, ми гарну справу зробили і з точки зору масового такого флешмобу, встановивши рекорд на центральній площі, прийшло більше 4,5 тисяч в один момент буковинців, чернівчан, і показали своє національне вбрання, заспівали українську пісню, поговорили про українську історію. Щороку це свято підтримували, кожного разу чимось таким новеньким.
А чим буде особливо цей день вишиванки?
Він стає все потужнішим, і ми вже абсолютно укорінюємося на всеукраїнському рівні. І сьогодні, наприклад, я мала розмову із Кіровоградом і Миколаєвом, і звідти подзвонили активісти з тим, що вони теж підтримують нашу акцію. Вишиванка єднає українців. Це наша історія, наша культура, наша самобутність і, власне, наш великий оберіг і наш великий захист. І окрім того, навіть наші українські діаспори за кордоном теж долучаються до нас цього року. Я сподіваюся, що 3-го четверга травня вишиванка майорітиме в багатьох-багатьох куточках світу.
Можна вже офіційно назвати День вишиванки святом Чернівців?
Цьогоріч, от за ініціативою Лесі, ми звернулися з такою ідеєю, щоб це свято було імплементовано в якісь рішення і органів самоврядування, і звернулися ми і до президента України, до Кабінету міністрів, Верховної Ради. Міська рада нас підтримала, було рішення міської ради, здається, 30 квітня.
Так.
Було рішення сесії міської ради, де дійсно закликали депутати зробити це загальноміським святом.
Якщо говорити про соціальний контекст Дня вишиванки і нові заходи цього року, ми плануємо спільно із міською радою вперше організувати благодійний кондитерський ярмарок. Я думаю, що це буде по вулиці Ольги Кобилянської, і Така цікавинка буде в тому, що всі кондитерські вироби, тістечка, печиво, торти будуть прикрашені візерунками з наших вишиванок і з наших рушників. Я думаю, це буде дуже яскраво з одного боку, а з іншого боку, кошти, які вдасться вилучити, ми передамо на реабілітацію воїнів, чернівецьких воїнів, які повернулися із зони АТО і потребують допомоги. Зараз уже відбувається ще одна дуже потужна акція, ідейником якої виступив ще один член оргкомітету Олександр Ткачук. Це «Подаруй вишиванку воїну». Кожен, хто має бажання, може передати через наш оргкомітет цю вишиванку або занести у магазин рукоділля по вулиці Кохановського, 8, або волонтерський центр на центральній площі міста. Тому що, власне, ця ідея в Сашка виникла після того, коли він був на Сході і спілкувався з воїнами, і вони розповідали, що вишиванка для них є справжнім оберегом.
Чому обрали саме 3-4 травня для Дня вишиванки?
Найважливіше – це те, що свято повинно відбуватися в робочий день тижня, а не в вихідний. Тому що ми ніколи собі не ставили за мету проводити День вишиванки, цю акцію заради свята гучного, чи заради параду, чи заради вихідного дня. Сама суть в тому, аби люди одягнули вишиванку і так пішли на пари, на роботу чи до школи і показали одне одному і собі в першу чергу, що вишиванка – це абсолютно органічна частина життя кожного українця. 3-4 травня – це вже гарні весняні дні, коли, як правило, вже тепло, можна ходити без верхнього одягу, щоб було видно. І коли йдеш в день вишиванки, і ціле місто таке яскраве і красиве. Ми намагаємося зробити таке свято, аби воно абсолютно стосувалося саме вишиванки, і вишиванка була головною саме цього дня.
Кожного року ви робите якісь акції. Розкажіть про них.
Ми починали зі святкувань на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. Одного року ми видавали великий гарний каталог з фотографіями учасників цього свята, і шкіл, і підприємств. Для мене пам'ятним був 2011 рік, коли вишиванку в п'ятиріччя акції одягнуло все місто. Не тільки студенти, вчителі, журналісти були одягнені, машинобудівельники, лікарі, таксисти, перукарі. Тобто за 5 років ми вже досягли такого здвигу свідомості.
Ми, власне, зібрали на благодійному ярмарку певну суму коштів, вирішили піти до дітей в обласну дитячу лікарню. І так, власне, кожного року ми робимо, тому що, повторюся, Соціальна складова в цій акції, вона надзвичайно важлива. А до акції, якщо дозволите, я просто скажу, що мені дуже імпонувало. Це перше, ми одягнули наш центральний корпус університету у велику вишиванку.
До речі, так, так.
От завдяки колегам з Арніки пошили таку величезну, величезну, гарну вишиванку, одягнули.
Так, пані Тетяна Козлова пошила вишиванку.
І ця фотографія, коли резиденція, коли там, до речі, в той день було декілька міжнародних конференцій, якось так співпало, і всі європейці, які приїхали з ближнього, з дальнього зарубіжжя, вони фотографувалися, і, тобто ми солідно привернули увагу.
Угу.
Ну і друге, це те, що ми завжди залучали дітей.
Це дуже важливо. Михайло згадав про дітей, адже дитина починається, виростає українцем, і коли вона з такого маленького віку одягає вишиванку, на багато питань вона вже сама знатиме відповідь, коли їй буде 14 або 20 років. Вона точно вже знатиме, хто вона, для чого вона, в якій країні вона живе, які в неї не тільки права, те, що всі кричать, що мені дала ця країна, а які в неї обов'язки перед цією країною. І тут важливо говорити про те, що країна – це таке, ну, не зовсім зрозуміле поняття, але якщо казати дитині, що в тебе є обов'язок перед країною, а країна – тире, це твої батьки, твої друзі, твоя родина, тоді вона вже і абсолютно відповідальніше ставиться до свого життя, до своєї роботи, до стосунків. І так можна формувати країну, починаючи з найменшого віку, з малесеньких. Ось, і ще тоді я скажу про акцію, яку я теж дуже люблю, це подаруй, ми кожного року даруємо вишиванки новонародженим.
Ну,
Так. У нас вже кілька років День вишиванки починається з того, що ми беремо малесенькі, малесенькі такі вишиваночки для хлопчика і для дівчинки, їдемо в пологовий і даруємо діткам, які народилися цього дня.
йдемо на Рівненську.
І, до речі, дуже приємно, що потім, коли спілкувалися з цими батьками, дехто навіть у цих вишиванках хрестив своїх дітей.
Просто
Тобто вже розумієш, що недаремно ми над цим святом працюємо, і справді в людей є потреба і в святі, і в вишиванці.
Знаємо, що у вас дуже багато вишиванок, у вас обох. Розкажіть, скільки у вас їх є і що для вас означає вишиванка?
Вишиванки в моїй сім'ї – це щось абсолютно органічне, це частина нашої родини, бо ми одягаємо сорочки на найважливіші свята, на Великдень, на Різдво, на День Незалежності. В мене малесенька донечка, їй 1,5 року, в неї теж вже є кілька вишиванок, і вона, хоча така маленька дитина, а вже от її одягаєш, вона біжить до дзеркала і крутиться там, і радіє, посміхається, вона розуміє, що це якийсь особливий одяг. Вишиванки найбільше почала збирати моя мама. Це не просто якесь хобі для неї, чи любов, чи втіха, це просто якась частинка її. І кожного разу, коли вона приносила додому вишиванку, це було для нас Просто свято, ми її обдивлялися. Мама навчила зчитувати орнаменти і символіку, що означають. Навчила розрізняти, наприклад, вижницьку вишиванку від кіцманської чи чернівецьку від полтавської.
В нашій родині сорочка – це невід'ємний елемент ділового повсякденного гардеробу. От я виховувався в сім'ї держслужбовців. У мене батьки деякий час працювали на дипломатичній службі в Празі, в Чеській Республіці. І батько вже тоді, в силу, звичайно, того, як дозволяє дипломатичний протокол, по мірі можливості одягав вишиванку на роботу, на зустрічі. І це, звичайно, якось так в мене запам'яталося. І зараз я страшенно люблю, коли є можливість одягнути вишиванку. Так склалося, що в мене двоє дітей, двоє хлопчиків. І коли народилася перша дитина, то вже акція була досить такою відомою, то дуже багато близьких друзів подарували вишиванку. Коли народилася друга дитина, то в нас було вже просто десятки вишиванок, які кожен хотів подарувати, бо знав, що це приємно буде, що це родина, батьки молоді цінують, розуміють. Ось то можу сказати, що в моїх дітей набагато більше вишиванок, і, мабуть, це добре, це правильно, коли діти переймають краще і <laughs> мають більше можливостей.
Вам все вдається, бо ви справжня команда.
У нас традиційно оргкомітет складається із 5 людей. Це Олександр Ткачук, Оксана Добжанська, Сергій Бостан, Михайло Павлюк і я.
Леся Воронюк.
Дякую. Ми кожного року збираємося заздалегідь за кілька місяців, обговорюємо плани і стратегію, як ми бачимо свято. Ми зняли чудовий проморолик, Олександр Ткачук зробив гарну роботу, який ви матимете згоду подивитися. І багато хто, сподіваюся, і навіть на центральних каналах або в деяких інших країнах теж його зможе подивитись.
Вишиванка – це традиція, оберіг, краса. Вишиванка – твій генетичний код. Долучися до всеукраїнського флешмобу 21 травня одягни вишиванку.
Шановна громада, цьогоріч, 21 травня, підтримайте акцію, одягніть вишиванку, закличте близьких, друзів, рідних. Пам'ятаємо, що День вишиванки – це гарне українське свято, а вишиванка – це твій генетичний код.
Шановні буковинці, шановні українці, вишиванка – це те, що нас єднає, це те, що єднає цілу нашу націю, цілу нашу державу. Безперечно, в Чернівцях буде дуже багато людей у вишитих сорочках. Подзвоніть своїм друзям в інші міста, в інші регіони і попросіть їх теж одягнути вишиванку, щоб ми показали в першу чергу собі, А також загалом цілому світу, які ми сильні, які ми мужні, які ми красиві і, звісно, які ми єдині. А якщо ми єдині, значить, ми незборимі.
Дякуємо вам, що завітали до нас в студію, і зустрінемося у найкращих вишиванках у День вишиванки.
Дякую.